Почесний громадянин Кременчука, заслужений лікар України та колишній головний лікар міської дитячої лікарні Феодосій Провізіон сьогодні у колі друзів та колег відзначив свій ювілейний 95-й день народження. Завдяки Феодосію Харитоновичу у Кременчуці почала розвиватися педіатрія і було створено першу в місті дитячу лікарню.
Феодосій Харитонович є почесним громадянином Кременчука, заслуженим лікарем України. І, звичайно, він є вчителем для багатьох кременчуцьких медиків. І більшість сьогоднішніх директорів лікарень так чи інакше є його учнями у керівництві медициною, у медичній справі. І вони також сьогодні прийшли його привітати.
Учні Феодосія Харитоновича, які слідували його вченням, привітали колишнього директора оплесками, квітами та подяками.
Многотысячного коллектива медицинских работников, ваших учеников, многих поколений ваших учеников, разрешите с этим юбилеем поздравить вас.
Віце-мерка Ольга Усанова також долучилася до щирих привітань та відзначила яскраву особистість Феодосія Харитоновича.
Залишається й по сьогоднішній день активною, цілеспрямованою людиною, прикладом для багатьох. Хочу побажати Феодосію Харитоновичу ще довгих років активного життя, радувати кременчужан своєю мудрістю, своїми знаннями. Він пише книги, він ще досі консультує пацієнтів. Дай Бог йому щастя, здоров'я і всього найкращого.
За роки свого життя пан Феодосій Провізіон став не тільки засновником кременчуцької педіатрії, а й отримав численні звання за свою клопітку працю. Він вилікував тисячі дітлахів та створив всі умови для нового покоління педіатрів, аби ті продовжували його роботу. Редакція Кременчуцьких новин від щирого серця вітає фундатора та легенду Феодосія Провізіона. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.